Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка Rusty Lake, там Paradox Cube, чи якось так називається. Ми нажимаємо продовжити. Що? Продовжити, вот. І будемо з тобою проходити. В минулій серії ми там, я не пам'ятаю, якусь херню, щось ми повинні були зробити, але не вийшло, не фартануло. Почекай, нам треба тепер поміняти от тебе із тобою, да? І по ідеї, от звідси повинна потекти вода сюди, правильно? Ну, да? Да, але я ж пам'ятаю, я там щось був зробив неправильно, вроді закрив лючок, і я його не повинен був закривати. Сюди ми піти не можемо. Добре, погнали наверх, тепер будемо розбиратися. От та вода, яка є там, вона повинна була потекти вниз по трубі і от сюди попасти от туди. В общем, ти поняв, якщо ти дивився там минулу серію, але вона була так, мені якось треба туди попасти. Сюди, так, да, пішли вниз. Пішли вниз, і пам'ятаю, там був закритий рычажок. Я не знаю, для чого я то зробив. То була глупость, до ціла доста велика. Погнали. Погнали сюди. Музяка тут немає якоїсь. Добре, і більше я взаємодіяти з тим чомусь не можу. Я не знаю, чому. Стоп. Все, то є закрито. І що я далі повинен робити? Ти не хочеш мені розказати? Я от то пам'ятаю, що як то було, що до чого і тому подібне, але стій. Значить, дивися як. У нас тут ми можемо попробувати зробити, що 5 так же, але то не вийде само собою. Того, що нам буде треба якось на виход. Так, що ли? Так теж не вийде. Почекай, а якщо ми зробимо от так? Так, і там десь буде треба йти на виход. Ну, от то єдине, то, що нам потрібно йти на виход. Ладно, давай. А чому тепер лампочка відкрита? Чому вона світиться зеленим тепер? Добре. Окей, тепер нам треба попасти от сюди, Ні. Нам тепер треба якось придумати, як попасти от сюди іменно. Стоп, для початку сюди нам треба попасти. Вот. Так, да? Погнали назад. Наверх. На ліфтовий наверх і подивимося, що там буде. По ідеї тут повинен... Вот! Тепер є тут вода. Давай, включай рычажок. Але стоп! Ні, ніхіра не включай рычажок. Треба, щоб воно потекло сюди вниз по трубі. Значить, опять же, ми перемістимо тебе сюди, тебе сюди. Вот так воно повинно бути. І тепер можеш включити рычажок. Давай, хіряч. Да? Да. Вот. Ти видів? Я не поняв, як включилося вот то, що засвітилося зеленим, що можна спустити воду. Погнали далі, що там у нас є. Мені тепер треба попасти в якусь ту комнату. Так? Да? Вниз. Сідай.
Да, вот. Сідай в то. Залазь. І дальше? Ага. Окей, а дальше що я повинен робити? Тобто він на похер ходить під водою. Окей, добре, ми зробили ліфт. Явно ми йдемо десь у хорошому напрямку. То вже дуже і дуже хороший знак. Погнали наверх. Якось буде треба вилізти. Я не знаю, як з того вибратися, але якось буде треба з того вибратися. Добре. Значить, у нас є вот т. Обов'язково їх треба перемістити з тими двома штуками. От того, що тут є ліфт, і сюди можна ходити куди хочеш. Єдине після того, що може бути, то от то. Ну от більше входу немає. Той малий, той більший, той малий. Окей, погнали. Погнали, подивимося, що буде. Почекай, ну от, мозга дримбає. Вот. Сідай. Вниз. Вниз і от туди в бік. Ну, єдине так, я інакше не знаю як. Вот! Добрий день, пане. Ні? Добре, я тут. А дальше що? Ага, все поняв. Так? Так. <laughs> Да-да. Вот все. Вот і выход. Бляха, так easy, прикинь, так все просто. Добре, погнали. Погнали з носа. Так все просто, я не пам'ятаю, в минулій серії от з цим були досить великі такі проблеми. Голова болить. Дальше. Хай болить, то нормально, значить ти живий. А ми за привида граємо, да? Почекай. Да? Що в тебе з головою? Полотенце. Витри полотенцем. Ні, не хоче. Добре, ми то пройшли. Окей, а далі що? Нам треба ще один куб. Почекай, будемо понемногу споминати, що там є. Да, ми тут все виконали, ми тут все добили. І то ми добили. В нас є ще стакан. Почекай, я прям повністю з голови вилетіло, так як я не проходив то дуже і дуже довго. Вот ще якась херня є. І що то за херня? Не хоче. Тут що? Так, славний день озера наступить. Один найде смерть, а наступний досягне просвітлення. Окей. Тут була та херня, окей. Добре, книжки ми розставили добре. Ми все добре порозставляли. Треба нам ще, напевно, знайти одну ту. Так, тут більше нічого немає. А тут що? Там закрито. Почекай, я лише мушу прийти в чувство, подивитися, що ми взагалі робили. Так, в нас залишилося обривок плаття. Де ми можемо знайти обривок плаття? А відключити тебе можемо? Ні, більше відключати тут нічого не можемо. Перерізати якийсь кабель теж не можемо. Ага, ясно.
Хорошо. Так, його болить голова. Що ми з тим можемо зробити, щоб його не боліла голова? Припали. Нет. Треугольний ключ. Тоже не хоче. От то для чого тут? От тут взагалі нічого з тим зробити не можна. Полотенце? Ні, платок, ножиці теж ні. Можливо, йому в карман треба поставити то полотенце, але тут кармана немає. М-да. Тут є ще якась дивна лапка, тут вот та херня ножицями, да? Розрізати можна? Ні, не можна. Пепел. Телефон, ми вже дзвонили по телефонові. Я прям не пам'ятаю, що я повинен робити. 588. ТВ 588, і то є відгадка на то. Да, ми вже то теж зробили. Опа, ти хто? Стакан. Збери в стакан. Ні, в стакан не хоче, полотенце. Ага, то есть я повинен то позавтирувати. Ага, вот диви, прикинь, голову розбив міст. Підлогу. Давай, все. То есть ці каплі, все прям під... Все, вот тобі симулятор уборщика. Ти хто? Rusty Lake. Часть флаєра. Полотенце не хоче забрати, добре. Десь флаєр у нас був тут. Ні, тут то нет. Тут теж нет. Десь флаєр у нас був на столі. Почекай. Вот він тут повинен бути, да. Rusty Lake. Мені треба написати ті букви, які тут є, правильно? Значить, треба, щоб воно прям співпадало. Ну, от так воно співпадає. Але ще одна та. Мені треба написати ті букви. Як вони йдуть. Значить, є пробито на У. Далі, по ідеї, ну, якщо то є гора, то буде М. Е. Т. Умет? Написати 4 букви. Ну, то бред. То прям бред. Ну, давай напишемо умет. Вряд ли воно то буде. Умет. Да? Нет, не хоче. А чому він не печатає щось на тому? Чому він не хоче щось напечатати на обложці? Ну от, він завжди ж перед тим печатав, да? Ментальне здоров'я і рибалка. Ну, вот так же ж. Вот так же ж правильно, вот так, як тепер є. Вот прям ідеально підходить. Ментальне здоров'я і рибалка. Ну. Ага! Вот! Б, У, Р, Н.
Brown? Ну, так же ж повинно бути. Ну. А, ти хто? Б, Е, Р, Н. Burn. Гори. Окей, давай пішли туди. Напишемо слово burn. Burn. Давай. Да? Все добре. Гори. І що далі? Навчися на своїх помилках і не провалюй. Кого? Учись на своїх помилках, замість того, щоб провалюватися знову і знову. Гори весь час гори. Угу. Добре. Мені то треба перерізати, да. А далі? Спали все, що горить. Тобто мені треба спалити тебе. Сигарети, ключ, кого? Ага, вон воно як. Ну ти ж гориш, само собою. Дальше ти гориш. А, сірники горять. Все. І все, риба горить. Ну, риба, звісно ж, під водою, але. Так. Вот точка. Ага, все, я поняв, почекай. Запали все, що горить. Ну, горіти може все, що хоче, все, що завгодно може горіти. Добре, давай так. Горить свічка, горить динаміт, горять сірники і горить сигарета. То є правильно. Тобто от так. Дальше. Life в. Life. Певно, що от так треба. Да, життя. Давай напишемо життя. Life. Добре. А, де є кров? Да, правильно? Забери. А, буде кров. Ага, де є кров? Всюди, де є кров. Добре, давай розріжемо. І тепер нам треба сигарету. Значить, кров є тут, тут і тут. Правильно? Думаю, що да. Red. Червоний. Окей. Давай напишемо red. Red. Добре, далі. Переверни, включи телевізор і дозволь. Кого? Ще раз. Включи телевізор і дозволь їй знайти тебе знову. Again.
Ну, тут є дев'ятка. Я повинен включити лише дев'ятку, да? Чекай, тут ще щось було до того. Запали все, що є червоним. Окей, давай. Губи є червоні. Серце є червоне, роза є червона і помідора є червона. Клубніка також. Давай тепер переріж і подивимося. Кого? ТВ 910. Ага. Добре, пішли. ТВ 910. Подивимося, я сподіваюся, то буде добре. 910, правильно? Бляха, там не треба було кивати, вот так. 910. Вот же ж. Да, прикинь. Ніхера зашторив. А прикинь, у нього тут вот так само шрам залишився, як у нас там було. Добре, то я зашторив. І що там буде? Давай, відкривай! Обернися. У, зараз обернуся, не переживай. Ну, добре, давай. Раз. Ага, пані, відкривай. А ти що тут забула, мать?
Move my face.
Подвинь моє лице.
You are wrong.
Ти помилився.
The other way. Move my face. You are wrong. Move my face.
Добре. Вот.
You are wrong.
Нет.
The other way.
І? Так? Ага, там губів немає.
The other way. Move my face.
Та почекай.
Move my face.
Добре, все, я поняв. Давай я подвину твоє лице. Раз.
You are wrong. Move my face.
Давай.
Move my face.
Добре, давай.
You are wrong.
Ага, все, поняв, за зрачками треба дивитися. Вот так, правильно? Так, назад. Сюда. Сюда. Все, пропало, да, прикинь? Вот тобі головоломка з лицем. І вот ткань. Прекрасно, все, ми завершили, я надіюся. 14 хвилин пройшло, прекрасно. Записую я, до речі, вот то сразу після... Так же ж, да? І що то означає? D1, B2. Ой, йо-моє. Ай, зараз сфоткаємо, почекай. Добре, ми то сфоткали. І сподіваюся, тепер нам потрібно... От куди нам тепер треба піти? D1, B2. Де в нас такі були головоломки? Я то взагалі не пам'ятаю. Ще раз відкрий. Дальше. От назад. D1, B2. От така S, то буде 4. А3, 5C. То буде DB, ACS? Кого?
Куда я взагалі, що я з тим повинен робити? От серйозно, я то взагалі в замішательстві. Я взагалі не шарю, що я повинен з тим робити. Запалив все, що є червоним. Давай підемо. Ага, все добре. Ми ж там провірили, що там було. І що я повинен ще робити? У мене прям взагалі ідей немає. Давай подивимося в замочну скважину. Надіюся, нам тепер Нико пальцем не тикне. Подивися там. Мать, я тебе видів. Світло. Ні, то бред. Так, тепер треба подумати. От серйозно треба подумати. Давай, можливо, ти мені щось скажеш. Так, стакан у нас є. Що ми можемо зробити з стаканом? Прикласти його сюди? Ні. Я даже не знаю. Вот тут ще якісь фляжки. Ні, ну то явно не то. Зараз потрібно подумати. Ну от явно підказка в цьому. Ну от інакше бути не може. Давай подумаємо. Так, уліка Д. Обривок плаття. Ладно, почекай секунду. Так, в общем, дивися, як то є. Вот тут є уліка. То є, наприклад, С, то є, наприклад, Д і так далі. Так вот, дивися, наприклад, перша Д, то означає, що на Д повинно бути трикутник. І той трикутник ми ставимо сюди. Тут буде трикутник, почекай, вот він є. Да, вот то є трикутник. Далі після того ми йдемо знову. Дивимося, будемо робити то по одному. Гортаємо до кінця. Б другої є. Глядаємо, де в нас є Б. Б то значить обернута в нас Т є. Погнали. Обернута стояти. Вот обернута С. Обернута Т. Після того гортаємо ще раз. Значить, А то є тройка. І п'ятка є С. А то є тройка, то є круг, і п'ятка, і вот С. І квадрат. Круг і квадрат. Окей. Круг. Не знаю, який там, чи була точка, чи не було. Круг і квадрат. Правильно? І там С така перекреслена повинна бути. Да, вот же ж. Вот так повинно бути, да? Чи я щось помиляюся? Да, от, наприклад. Ще раз, давай провіримо уважно. А, то есть навпаки, вот так повинно бути. Вот тут повинно бути S-ка. Де є та S-ка? І там той квадрат, вот. І тут повинен бути перекреслений квадрат. Вот, є ще одна запись. Погнали, послухаємо, що він нам там скаже. Вот, здається, тут ні, не тут, почекай.
Вот. Вот де воно було. Значить, давай, то віднімемо, забери, та відкрий, забери, кажу. Після того ти. Вот так же ж. Закрий і включай. Музяка під'їхала. Ой, почекай, я ж повинен то дивитися, да? Тут же ж ноти виходять, це одинакові. А якщо так? Ага. Окей, пішли до папуги. От дуже похоже було на свист того папуги. От як він говорить, пішли, де ти є пес. Стій! Окей, тут у нього що? Ще один кубик. Прекрасно, стекляний кубик. Просто охеренно. І сюди. Зашибісь. Всі три куба ми поставили. Червоний флакон. Куди нам його потрібно поставити тепер? Той червоний флакон, почекай. <coughs> Червоний флакон, певно, що десь ні. Сюди не потрібно. Сюди? Ні, сюди теж ні. Почекай, червоний флакон бачив вот тут. Відкрий. Вот же ж він. Другой достигне просвітлення. Окей. І куди? Червоний флакон, можливо, тому оленеві потрібно дати, да? Ні. І в чому біда? Його явно десь потрібно поставити. Перелити його в кружку? Ні. Сюди Ні. То потягнути теж не можемо. Сюди поставити теж ні. Треба подумати. По-любому щось повинно було помінятися. Тоже ні. Почекай. І сюди теж не можемо. Дивно. Куди взагалі можна застосувати той флакон? Давай подивимося так, можливо. Випити! Ну, логічно, звісно, пий всю невідому херню, яка лише... Вот. Нормально, похмелився. <laughs> Ключ досягнув. Хорошо. Так, погнали тепер сюди. Чекай, ключ. В нас потрібно було використати ще один ключ, я не пам'ятаю де, але десь потрібно було. Від дверей, да? Ну він мав ключ, альо, мені треба ключ той забрати, почекай. Забери його, вот так. Тепер, ну от єдине, де ще є закрито, то є отут. Да?
Не підходить ключ. А, де ми його можемо використати ще? Я навіть сам не знаю. Ну, тут ми все повідкривали. Тут більше нічого цікавого немає. А, до дверей? Да. Вот і выход. Ну, понятно, що вся херня відбувається з тобою. Ти, бляха, живеш хер знати де, в якомусь лісі. Так, от ще є ті. Окей, більше цікаво тут нічого. Стоп, там ще можна було повернути разок. І от тут є дорога, ніхера. Ясно. То, походу, якийсь лабіринт. От забор. Звісно, той забор дуже сильно допомагає. Нам треба йти за пташкою, да? В ту сторону. Ще раз. Прямо. Прямо. Давай швидше за ним. Сюди, ще раз сюди. Добрий день!
Did you make the right choice?
Ти зробив правильний вибір. А я не знаю. Ага. Я тепер є тут. Значить, нам потрібно повернутися аж сюди. То прям. Єй, мамо. Ладно. Значить, два назад. Раз, два. Назад. Відкрий карту. Назад, вліво. Назад. Сюди, сюди. Правильно? Да. Вниз, вбік. Три рази вбік. Вниз. Раз, два. Да? Три. Раз. Два. Раз. Ти хто? Два. Дальше вверх, вправо. Вверх, вправо, вверх. Дурачок. <laughs> І що сталося? Куди він мене відкинув? Він мене відкинув назад. Ах, собака сутула. Добре. Два рази сюди. Ще раз. Ще раз. Наверх. Сюди. Наверх. Правильно? Мені якось його треба обійти, а я обійти його не можу. А як мені ото зробити? Тут. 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 Ага, мені треба було нажимати на точки, прикинь. Дальше. Дальше. Ми пройшли прямо. Тепер треба в бік. Дальше знову прямо. Тут якась перешкода є. Тобто, так, ладно, ще раз у бік.
О, от тобі ще одна догадка. Виход є тут? Ну, то ж і воно, да? Давай попробуємо. Хоча я не впевнений. Хоча я не впевнений. А, сюди. Давай подивимося. Ну, а що нам втрачати? Сюди і сюди. Опа. Ага. Нам ще буде треба блудити по лісу дуже і дуже довго, да? Хорошо. Статуя мужчинки. Дальше. Ще разок. Бляха, не кажи, що нам буде треба проходити той всій ліс обратно. А, добре, тут є стіна. Погнали сюди. Да, не можна то було скорше сказати. Я просто в ахірі. Добре, якщо так добре, погнали тоді назад, будемо розбиратися. Ну а що поробиш? А що поробиш? Така життя несправедливе. А значить, нам треба повернутися аж сюди. Дальше з того аж сюди. Прямо всю карту треба обходити, то просто біда. Ладно, раз, два, три, назад, назад, вбік, назад. Добре? Да, раз, два, три, чотири. Окей. Раз, два, три, чотири. Вбік, вниз, вбік, вбік. Ще разок. І ще раз. Да, правильно? А, да, і назад разок. Там повинна теж бути статуя. Ага, і тут у нас є підказка. Де от то буде? От по ідеї воно повинно бути тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, от сюди нам треба зганяти. І от воно буде там. Значить, вправо, вверх. Два рази вправо, два рази вверх. Вправо, вверх. Два рази вправо. Раз, два. Вверх, вверх. Правильно ж? Да. Вбік. Вверх, вверх. І сюди. Да, отут є статуя. Статуя жінки. Добре, тепер нам потрібно ще от сюди зганяти. Ой, бляха, як мене ігрушка вимотує постійно. От туди-сюди. І назад. Вбік. Ще разок. Правильно? Вверх. Вліво, вліво, вверх. Вверх. Вліво, вліво, вверх. Вліво. Да? Вліво повинно бути ж. Правильно. Вліво, вліво. Вліво, вліво. Вверх. Що ти, мразота, хоч у мене налякати вліво. Добре. Тепер от у нас є ми тут, правильно, нам треба повернути аж сюди. Чекай. Ми є тут. Так, так, так. Так, так. Мені треба аж сюди попасти. Добре, давай будемо ходити як дебіли. Це значить, вниз, сюди, вниз, всяк, вот так. Дальше, де ми є, нам треба вот туди, да, вниз і вбік.
Правильно ж? Вот, все. Не можна було сразу сказати, що мені потрібно, бляха, ото все виморожувати, щоб я не бігав з середини карти аж сюди. Значить, наверх, вправо, вправо, наверх, вправо, вправо, вниз, вниз, ще раз, да? Нет, то було лишнім, да. Треба наверх, аж до кінця. Вниз, в бік зараз повинно бути. Да, сюди, сюди наверх, сюди наверх, наверх. Я от теж пам'ятаю. Дальше прямо лише наверх, да. Наверх, ще раз наверх, вбік, уверх, вбік, вбік. Ще разок. Вот тепер наверх і тепер сюди. Вот прекрасно. Т і Т. Заходь, не соромся. Тут у нас є іще дві стежки в боки. Ага, то есть немає, то так позначені ворота. Добре, давай далі. От, до речі, можна вже і завершувати. Ото є Расті Лейк, а то є наша мадама, прикинь. От що то є за тінь сушна така? Ну, що ти робиш? Віддай мені ножик. Ой, дурачок, ти повинна була закрити очі, в тебе от кетчуп з шиї тече. Куб. Ми пройшли перший епізод. Дуже і дуже непогано, прикинь. Заспав собі чел. Вставай! Мать! Де я? Глава перша. Я вже був тут? Ти в часовій петлі? Віддай то моє! Я чувствую себе інакше. Конечно! Ти себе чувствуєш як половина населення землі тепер. Вітаємо, ви пройшли главу 1. Можете купити до глави... Можете приступити до глави 2 або подивитися фільм і отримати всі скриті достіження. Добре, я не знаю, я вроді купував цілу ігру і купував то все повністю. Сподіваюся, у мене глава друга буде, можливо, я навіть то. І зараз запишу сразу другу главу, подивимося. А якщо буде цікаво, можемо з тобою подивитися фільм. Просто треба дати знати мені про то в коменти. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.